14 січня 2023 року. Російська ракета Х-22 цілить у багатоповерхівку на Перемозі. Замість під'їзду – провалля. З-під руїн кричать люди. Дніпряни виходять допомагати рятувальникам, відтягають потрощені авто, розбирають шматки бетону, годують та зігрівають надзвичайників. Ці кадри розчулили увесь світ.
Це наші українці, бо стільки людей відгукнулося на допомогу. Звичайні люди, які були поспіль рядом, зараз просто допомагають, розбирають завали, допомагають рятувальникам.
Гине 46 людей, з них п'ятеро – діти, 80 дістали поранення. З-під завалів вдалося врятувати майже 4 десятки постраждалих. Пошуково-рятувальна операція тривала майже 3 доби. І 3 дні Дніпро був у жалобі. СБУ встановила особи російських військових, причетних до звірячого обстрілу. Це кількадесят військовослужбовців 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку РФ, серед яких командир полку, командир авіазагону, начальник штабу авіаційної ескадрильї, 2 штурмани важкого бомбардувальника. 28 квітня. Росіяни завдають масованого ракетного удару по Дніпропетровщині. Оборонці неба збивають 7 ракет. Утім, вибухом зруйновано приватний будинок. Загинула дворічна дівчинка та її матір. Ще троє людей дістали поранення. 26 травня по місту окупанти б'ють «Іскандером», влучають у медзаклад. Там якраз тривали прийоми пацієнтів. Майже 30 людей поранені. Загинули двоє. Зруйновано й ветеринарну клініку.
На відкритій території чоловік близько 70 років отримав поранення суміжне з життям, загинув на місці до прибуття швидкої. Також працівник ветеринарної клініки загинув всередині даної будівлі.
Я не в перший раз виїжджаю на такі прильоти з початку війни. Тому, мабуть, з 24 лютого 22 року мене вже зовсім нічого не дивує. От, навіть в таких масштабах руйнувань, скажімо так. Навіть при, ми бачимо це пряме влучання ракети. Тобто зруйновано повністю все.
28 липня вечір. Росіяни знову б'ють балістикою. Двома ракетами влучають у будівлю обласного управління СБУ та житловий будинок, що стоїть поруч. Дивом минулося без жертв. Знищено зо півтора десятка квартир.
Там перебувала невелика кількість людей, в переважній більшості перебували будівельники, І друга ракета частково зруйнувала адміністративну будівлю Служби безпеки України.
15 серпня ворог знову атакує Дніпро, влучає одне із підприємств міста. Під удар потрапляє палац водних видів спорту. Фасад побитий, поруч глибока вирва. Постраждали люди.
Великі вибухи. Був вибух десь у 4-4:15 ранку, ну, дуже великий. Я десь неподалік тут живу. Потім один, другий, третій, четвертий та п'ятий.
День незалежності України. Окупанти вдосвіта б'ють по автовокзалу. Поранення дістають семеро людей.
Це були осколкові поранені тулуба, кінцівок, рвані рани та різані рани кінцівок. Психологічний стан, звичайно, у всіх дуже важкий. Люди отримали моральну травму, фізичну травму.
На друзки рознесло вікна у будинках, побито банк, автозаправку, готель і крамнички.
Весь товар розбито, всієї техніки немає. Максимум, що залишилося, чохли і все. Все розбито. Більш не згоріло, а взривною волною. Все знесло, все було на вітрині, вітрини немає. Все в мусорку, як кажуть.
18 жовтня росіяни вбивають жінку у Обухівці. Ракета цілить по житловому будинку. 31-річна мама дворічного малюка гине у себе в оселі. Дитина дивом уціліла.
Я не знаю, я не знаю, що мені робити, що мені казати. Це просто боже.
29 грудня росіяни зранку випустили понад сотню ракет по Україні. У Дніпрі вибухи почались о 7 ранку. Дніпряни нарахували щонайменше півтора десятка.
И такой взрыв огромнейший. И я аж отлетела от окна, потому что аж окна вот так вот просто вибрировали, благо, что они открытые были. Че одеваться, че что, у нас перепуг, ноги, руки вот так сомкнулись, я вообще не поняла, що куди, ну страшний. І тут почали нам дзвонити, як ви, де ви, що ви.
Ракетою агресор цілить у торговельний центр. Гине шестеро людей. Поранення дістають 28, серед них і півторарічне маля.
Майже усі поранені, які були шпиталізовані до нашої лікарні, отримали мінно-вибухові травми з осколковими поранення верхніх, нижніх кінцівок, тулубу та голови.
Окупанти поцілили й у пологовий будинок. Дивом минулось без загиблих та постраждалих. Ракета пройшла по дотичній. Надзвичайники врятували чотирьох породіль.
Складність полягала в тому, що одночасно з чотирьох точок ми почали отримувати повідомлення, що на різних адресах є влучання, є загоряння. Отримавши інформацію, що є влучання ракети і загоряння на території пологового будинку і в самій будівлі, були направлені сили і засоби в першу чергу на пологовий будинок. Потім розподіляли свої сили і засоби на ті точки, де ми отримали інформацію про ураження. Загалом у нас виникло 4 осередка пожежі.
Люди, що живуть поруч, геть розгублені, підмітають скло з долівки, оглядають потрощені речі. Оселі, по суті, знищено. У декого, крім шибок, повиносили й стіни. Загалом понад 2,5 тисячі вікон вибито.
Жах. Плакали, рыдали, побежали в убежище, дверь не закрывается, оставили открытой. Вот так. Стоит открытая, теперь что будем делать, не знаю, вот это обвалилось. Но, слава богу, все, ну, живы. А так.
Меня шкаф спас, что я с ногами прямо сидела вот здесь. Вот здесь вот была вот так вот я скрючилась, и вот тут вот я сидела. Когда три взрыва было, то просто машины гудели, и кровать ходором ходила. А потом, когда еще 8, уже все посыпалось.
Також внаслідок ударів у Дніпрі пошкоджено кілька амбулаторій, шкіл та бібліотек. Загалом у 2023 році окупанти понад 10 разів завдавали ударів по Дніпру. Чималій кількості атак завадили наші сили ППО.